Угу.
Да.
<laughs> Я вам так скажу, YouTube штука сложна. Він тебе затягує, він дає тобі майже триста тисяч, якщо що, якщо що, я не натякаю, але у мене вже майже триста тисяч доволі таки давно. І хотілося якоб, ну, якось, якобс монарх. Хотілося б якось повлияти на цю ситуацію. Я люблю круглі числа. Робіть з цією інформацією, що хочете.
Вечір добрий.
Ох, Китай знову заманив мене у першій ночі своїми товарами за п'ять копійок. Я знаю, ви любите цю рубрику, тому я її для вас люблю знімати. Я люблю різні <laughs> приключення. А загалом я витратила тисячу триста шістдесят п'ять гривень. З проблем, з проблем, з якими я зіштовхнулася при замовленні, мені доходили всі ці засоби дуже довго, по одній штучці, і мені все ще не прийшли рум'яна та синя помада. Чому я замовила синю помаду? Самі посудите. Так-то, так-то я решила. Найбільше в сьогоднішньому відео мене цікавлять саме пензлики, тому що я їх придбала за сто сорок гривень. У мене в голові навіть не вкладається, щоб за сто сорок гривень можна було купити, получається, вісім штук. Це, очевидно, репліка на Real Techniques. Technique. Да. Я пензлики оригінальні Real Techniques дуже люблю. Вони не те, щоб сильно дорогі. Якщо ви шукаєте собі пензлики, яких вам вистачить на багато років, я б до них приглянулася. Ну, мені дуже цікаво, що як себе будуть поводити ці. Ну, там, блін, сто сорок гривень. Ви що, смієтесь? Також у мене є засоби, у мене не full face, у мене не все обличчя вийде. Я буду доповнювати все це своїми засобами, але все одно я думаю, що буде весело. Сподіваюся, в мене не впаде обличчя. Давайте спочатку я нароб... на... Тьфу, я нане... Ой, я нанесу базу під макіяж.
Вот эту.
Ви знаєте, що я вам обіцяла влог з Одеси. Я дійсно почала його знімати, але у мене були буквально трабли з самопочуттям. Я дуже погано себе почувала. Але ось уривочок.
Ну, я чесно намагалася зняти цей влог. От бачите, як тільки я приїхала в Одесу, одразу включила камеру і почала знімати вам огляд номеру в готелі, в якому я зупинилася. До речі, від цього готелю я була не в захваті, але, ну, в кінці кінців я там залишалася всього на два дні. Ну, ще там було джакузі, що було явно такою прикрасою цього готелю номеру. В Одесу я приїхала на концерт Діми Нікова. Ось тут я підбираю аутфіт, і я хотіла йти в костюмі Juicy Couture, але врешті-решт пішла як норміс. А ось таким був мій макіяж на це мероприятие. Напишіть, якщо хочете тутор. Далі в той же день, буквально за годинку, зустрілися з паном Дмитром Ніковим, пішли обирати йому аутфіт на концерт. Робили ми це за лічені години до концерту, ледь встигли на саундчек. Саундчек – це така підготовка до концерту.
В ушах, щось в ушах гудить.
Локація заходу була неймовірною, з видом на море. Потім почали запускати людей. Серед слухачів Діми дуже багато моїх підписників. Всім привітики!
Це так команда налаштовується на концерт. Власне, на самому концерті ваша тьотя відривалася як могла. Я спеціально обрала точку, щоб було ще видно море, і це був такий кайф з вітерцем танцювати, бриз від моря, улюблені пісні. То танцювала, то перегрівалася, то переохлаждалася. Коротше, не дивно, що наступного дня я просто валялася з головною біллю.
Поки ви дивилися, у мене вже база встигла схватитися і можна починати макіяж. Отже, перший item, перший, перший, перший продукт, яким я хочу скористатися, це палетка для обличчя. Я, я все, я, я щас, угу. Ця палетка виглядає рівно реплікою палетки від Make Up For Ever. Вони випустили ось такі так само палетки, в яких знаходяться різні види. Тут у нас конкретно консилери, тональні та рум'яна. Все це в кремовій формулі. І якщо ви пам'ятаєте, що таке замовляти з Китаю рочків так десять тому, отакі текстури, коли вони приходять з різних маркетплейсів, такі, такого роду, вони дуже погано себе поводять зазвичай. Але я не буду тут засуджувати раніше всього. Так, ми маємо цілий набір консилерів і румяшек.
Хто це сказав?
Рум'яшки, до речі, виглядають дуже прикольними по відтінках. Я візьму другий відтінок консилеру. От. І буду наносити, як зазвичай я наношу консилер під тональну основу, під очі. Так, щось він мені засвітлий. Я візьму третій відтінок, певно. Мішаю трошки темніший відтінок. Цей теж засвітлий. Дивіться, у мене тут було висипання, от я прям призніму, щоб було видно. У мене такий прям прищичок, і я вам скажу, що дійсно воно його класно перекриває. З цього боку я вже взяла більш адекватний колір, більш темний, і виглядає набагато краще. До речі, стосовно пензлика, взагалі не бачу поки ніяких нюансів, нормально працює, розтушовує. Звісно, це все синтетичний ворс. Синтетичний ворс, я нагадую, дуже класно підходить для якихось кремових, рідких текстур. Дивіться, у мене зараз тут дуже багато висипань після дороги. Я завжди, коли кудись їду у подорож, у мене завжди якесь фестивальне обличчя починається. Зараз спробую замаскувати за допомогою цього консилеру. І, до речі, хочу сказати, що все виглядає дуже жирним. Я думаю, ви це бачите, як я собі і уявляла. Ця палетка, я не сказала, до речі, коштує двісті п'ятдесят сім гривень, що дуже мало. Така палетка в оригіналі в Make Up For Ever коштує приблизно вісімдесят доларів, якщо я не помиляюся. А, отже, цей консилер маскує, але не ідеально. Все одно я бачу, як видніється почервоніння з-під нього, і тут дуже великий шар консилеру. Поки що на відчуття він супер жирний. Зараз зверху я нанесу свій тональний крем, як завжди. Я його буду наносити також пензликом, щоб перевірити, власне, пензлики, хоча в мене є щось сумніви з приводу того, як воно нанесеться. Я думаю, що я візьму або ось цей пензлик, або цей. Давайте оцей.
Так, коротше, до, до пензлика питань у мене поки немає. Він доволі таки... По-перше, він худенький, <laughs> тобто він, знаєте, не товстий. Я, я звикла з більшою поверхнею пензликів працювати, але розподіляє він тонально непогано. Якщо, до речі, ви чуєте, як дзюркає водичка, це у моєї споті тут є питничок, фонтанчик, який, з якого вона п'є, і він дзюрчить постійно. Нічого з цим не можна поробити, дитину без води не залишиш. Цей пензлик залишив мені... Ой, по-перше, з нього лізе ворс. Ой, куски прям вилітають. Не дуже приємно.
Да, мені теж.
Але загалом, загалом нормально. Нічого не можу сказати критично поганого. Типу, треба оговоритися, що я не дуже підтримую купівлю макіяжу, косметики з Китаю.
Е, вимушена уточнити, що не підтримую саме від виробників, які не перевірені. Тобто я викупаю, що у нас і так половина більше косметики з Китаю. Я маю на увазі саме з таких маркетплейсів, де є сумнівне походження.
Тому що як купуючи там за п'ять копійок якусь туш або тоналку, або щось, ви ризикуєте, бо склад цього, цих засобів часто незрозумілий. Хоча там на маркетплейсах, звісно, продаються сертифіковані китайські бренди, якісь корейські бренди, тому це не прям якийсь приговор.
Але це весело.
Тут у нас далі йде контурінг за сто двадцять сім гривень. Називається він Капувіні. Капувіні, щось як італійське. Коробочки якісь, блін, незручні, під китайські ручки. О, ну що за Кайлі Дженнер? Фух. Отже, в нас тут рідкий контурінг, який я буду зараз також розподіляти. Ой, він такий сірий. Раніше я таке любила, зараз я вже відвикла, я більш теплі відтінки використовую. Ну це прям... Щось мені взагалі він не дуже поки що. Дивіться, тупо сірий колір. Це навіть не смішно. Він навіть не виглядає як людське щось. Розтушовується він також якось напівпрозоро, хоча, можливо, це плюс. Нема в цьому житті. Пальчик між пальчиками і на носик. А не знаю, що сказати. Він дуже засвітлий, він дуже якийсь ем, напівпрозорий. Хоча тінь якусь він зробив. Мені здається, мода просто на таке пройшла. Пам'ятаю, як всі дівчата хотіли собі саме сірий-сірий контуринг, всі були рижі, а зараз вже, пожалуйста, треба щось тепліше. Далі беремо рум'яна. Я хочу взяти от цей і ось цей відтінок, я їх намішаю трошечки і нанесу на... Здрасте. Можете вийти погулять, пожалуйста, до нас. Опа. Ой, а тепер багато. Такі яскраво персикові рум'яна. Я трошки і під очі їх розтушовую, тому що мені так подобається. Змішую їх з контурінгом. Контурінг на їх фоні виглядає супер сірою плямою. Ну, з хорошого ці рум'яна не знімають під собою тон, я не бачу такого ефекту. Поганого мені не дуже подобається їх текстура. Вони якісь дуже такі липучо-бальзамічні. Я занадто рум'яна, як завжди. У мене є враження, що ми вже оглядали таку штуку в минулих відео. Це Пенсіл, олівець, маркер для того, щоб робити ластовиння. Я, до речі, останнім часом почала знову робити собі ластовиння дуже часто. сто двадцять дев'ять гривень вона коштує. Ху-ху-ху, тут у нас прям, бачите, машина цяточок. Оп, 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 оп. Слухайте, цікаво, цікаво, як це буде виглядати на шкірі. Я не дуже люблю такий спосіб робити ластовиння, але я зараз гнучка до експериментів. Мені здається, таким чином вони будуть виглядати всі занадто однаковими. Я люблю більше ставити якісь такі цяточки, знаєте, просто якимось олівцем, в ідеалі якимось спреєм просто попшикать. Спробую різними частинками цього маркеру проходитися, щоб прям реально не робити один однаковий малюнок, але я вже бачу, що вже повна лажа, тому що все занадто однакове, занадто в кучу. Що то мені здається, що це буде так собі. Одразу, бачите, підтушовую пальчиками, але ця формула не дуже добре тушується. Ну от як ви, ви, ви як люди зі сторони, подивіться на моє ластовиння і скажіть, чи виглядає воно нормально. Тому що мені здається, що воно виглядає супер ненатурально, неорганічно. Ще додам трошки сюди, я зазвичай додаю. Тому що, бачите, є оцей малюнок оцього маркеру, який просто повторюється періодично, і це в природі такого ж нема у нас. У нас в природі хаотично розташовані ці веснянки, листовиння. Оце, блін! Я замовила, тому що зараз таке модно робити і великим брендам оце попридумують. Це фіолетова пудра, яка коштує сто тридцять дві гривні. До речі, вона дуже виглядає прикольно. Candy Bella, Candy Bella, да, Candy, ну ви поняли. І от, пожалуйста, отак вона виглядає. Отак от. І да, це пудра. При тому, що виглядає вона як якийсь крем, як якась, як якесь желе.
Та не очкуй, що ти трясешся.
Взагалі, наскільки я розумію, треба використовувати спонжик для таких текстур. Він тут іде в комплекті. І да, дійсно, ця пудра, наскільки я знову ж розумію, вона трошки матує, але за рахунок, за, за рахунок, що ж таке? За рахунок того, що це силікон якийсь. Ну да, це матово, але по відчуттях у мене там шкіра під цим силіконом зараз задихнеться. О боже, дуже-дуже незрозуміла текстура. Зараз дуже модно робити, видумувати всяке, типу, інноваційне, тому що вже є всі косметичні продукти, які в цілому, ну, потрібні людині. Вони вже всі існують, вони вже всі придумані. Оці бренди викручуються, щоб продати якісь новинки, якісь нові формули, я їх розумію. Бачите, вона якось як брудниться. Ой боже, я вам навіть не можу пояснити. Це от як трогать якийсь силіконовий праймер. Ну, я спробую пензликом отаким невеличким, спробую ним набрати трошки цієї штуки і запудрити ніс. Ну, я вам хочу сказати, пензликом воно також нормально працює, але це дуже сумнівна історія для мене. Я оформила брови своїм звичайним олівцем. Зараз я хочу зробити швиденький макіяж очей. Щоправда, у мене для очей тут тільки один пензлик є, ось такий маленький. Ну, я ним спробую зробити якийсь макіяжик легенький. Слухайте, це доволі хороший пензлик, яким я вже зробила весь макіяж буквально за півхвилинки. Він добре розташовує.
Що? А ви, а ви, а я вас здивую. У мене є <laughs> біла туш. Біла туш для вій. Я не жартую. Я не знаю, що я купила. Що, що мене вкусило? <laughs> Я думаю, що доречно буде під білу туш все ж таки додати в куточок якийсь яскравий колір. Я візьму свою малишечку від Beauty Bay, візьму якийсь яскравий колір для куточка. Наприклад, давайте візьмемо ось цей блакитний. Буквально трошки у самісінький куточок. Мені здається, це дуже робить цікавий погляд одразу. Раніше я носила майже кожного дня саме жовті куточки. сто п'ятнадцять гривень на минуточку. Білу туш зробити, взагалі білу туш знайти – це челендж.
Далеко не всі. Далеко не всі бренди роблять такі диковинки, ну, тому що людям вони не те, щоб сильно потрібні були, не те, щоб я зустрічала багато людей, які кожного дня носять білу туш. Блін, вона якась дуже красива.
Слухайте, я відчуваю, що я дуже багато образів з нею зможу зробити. Я дуже люблю такі штуки акцентні. Навіть є якийсь виробник. А скоро зима. А взимку ми робимо всякі сніжні макіяжі. Але уявіть її тільки на нижньому ряду вій. М? Типу зверху чорні, а знизу білі. М? Потенціал є. Звісно, розраховувати, що така туш вам буде щось подовжувати або підійм... Коротше, ви зрозуміли, якісь спецефекти вам робити, це марно, тому що вона просто їх фарбує. У мене просто свої вії довгі ростуть вгору. Ви це знаєте, я вам сто тисяч разів це казала. Блін, мені подобається. Я думаю, що буду нею користуватися. Це ледь не єдине з цього огляду, поки, що я поки що бачу, що потенціально моя тема. Але я не знаю, як вам сприймати мене до кінця ролику. От так, ну...
А как-то придеться!
Да, извините, я не хотіла вас лякати. У нас залишилося два продукти.
А бачите, що ця,
так би мовити, пудра у нас якби підводить нас. У нас далі йдуть не зовсім дешеві. Я б навіть сказала, найдорожчі продукти за сьогоднішній огляд. По-перше, у нас іде... А, ну, це коштує вісімдесят п'ять гривень. Це олівець для губ. А оце найдорожче, це триста вісімдесят гривень коштує. Це, певно, якийсь китайський бренд Judy Doll. А може ні, може мене просто кинули на бабки, не знаю. Отак виглядає наше ліп-комбо сьогодні китайське. Значить, спершу... О, це все-таки ужасний колір. Як я його замовила.
Я не дуже розумію, як я вибрала саме такий колір. Він занадто рожевий, очевидно, буде. Але все одно його використаю.
Ой, це він прям майже помаранчевий. Він дуже м'який, непогано фарбує. Ну, нормально. Ну, ну, розход дуже великий, пів олівця вже нема. Тут у мене колір джі о п'ять. Оу, ще. Отака тема. Я думаю, що за неї ми заплатили триста гривень, вісімдесят, решта за помаду. Щось пукнуло. А що це, типу помади буде? Ура! Вилізло. Не пахне, не пахне нічим.
Ви готові? Дай Боже, щоб ви були готові, тому що я не готова.
О-ла-ла. Ні, з цим колхозним карандашом, звісно.
Вона не дуже виглядає. Зараз я все це зітру і просто цю помаду нанесу.
Тому що це, ну, це блиск, це не помада.
І йому треба дати шанс.
Mm.
Мені так... Ой. Так. Колір такий, бачите, шоколадно-кавовий, але трошки з рижинкою. Аплікатор дуже приємний. Мені подобається, що він гігієнічний, тому що на ньому, власне, нема де розмножуватися бактеріям. І його вартість мені внушає довір'я чомусь, тому що, знаєте, не всі помади і у нас коштують так дорого. З того, чим я дійсно буду користуватися, ось ця туш біла і ось ця, ось цей блиск. Блиск дуже красивий, мені він дуже подобається. А ще, можливо, я буду іноді користуватися штукою для ластовиння, якщо мені треба буде прям якийсь конкретний малюнок зробити на обличчі, вона підходить для цього добре. Стосовно пензликів. Дуже відчувається, що вони, власне, коштують сто сорок гривень. Вони такі хліпенькі, лисенькі, виповзає з них всяке. Не знаю, що вам сказати. Я б краще взяла вже оригінал, вже взяла Real Techniques якийсь набір за оригінальну ціну, оригінальний, і вони вам прослужать, я гадаю, що довше і будуть кращими. Але ці іноді, знову ж, можливо, якісь пухові ось ці використати, щоб припудритися, щось. Ну, типу, чому би ні? Напишіть, що ви замовляєте з Китаю, я не знаю. Де ви купуєте взагалі косметику? До речі, це цікаво. Я ніколи, мені здається, не питала на Ютубі вас, де ви саме купуєте зазвичай косметику, куди ви ходите, можливо, онлайн замовляєте. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мене тут. Я дуже хочу триста ка вже добить, блін. І побачимося вже зовсім скоро в пустих баночках. Я викладу нарешті відео з пустими баночками наступним. Слава Богу. <laughs> Побачимося, па-па!